Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. У цьому відео я хотів показати оффроуд на мотоблоках. На малому мотоблокові Зірка 105 з адаптером. Для чого я знімаю це відео? Для того, щоб люди, які мають мотоблоки, бачили, чи зможуть вони виїхати хоч якось, скажімо так, у таку погоду. Снігу у нас навалило, ну, скажімо так, нормально. В два слоя доволі глибоко. Я не знаю, трошки менше, ніж на штик лопати, ну неважно. Що хотів сказати, поставив я малу резину рідну, зовсім не поїхав, закопується. Поставили УАЗовські колеса, гума від Таврії, там 165 з цепами. Кажу зразу, що погано воно їде, ну, відео знімем. Вибачаю за неякісну зйомку. Оператора поки що в мене немає, тому трошечки буде дребезжать, але це стоїть побачити. Дивимося, як він поїде. Тут під горку і тут ще сніг невеликий, тут трошки вкатано. Автомобіль по цій дорозі проїжджає. Так, поїхали. От вроді стартанув. Газу. Будь ласка, невеличка горка, і він уже їхати не хоче. Дивіться, що робиться. Руйнує нашу дорогу. Це і пригружений, і гума, кстати, зимня. Їхати він не хоче. Тому не будемо насилувати ні його, ні нашого адаптера. Зараз ми сядемо на наш дізель, мотоблок Кентавр 10 сил і проїдемося на ньому, скажімо так, но на зимній гумі вже 175-й, без цепів, з цим же самим адаптером. Заодно подивимося, як працюють наші тормоза. Слідкуємо далі.